А ось і перший ранок мого вихідного. Я дивлюся на Джесіку у вікно. Вона смішна. Вона чекає, що зараз хтось вийде. Вона чує якесь шарудіння за дверима і їй не терпиться побачити, хто ж зараз вийде. Я думаю, що вона догадується, хто вийде. Це мій чоловік. Вона чекає його, тому що вона дуже-дуже любить його. А мені потрібно думати, чим мені сьогодні зайнятися. З самого ранку я хочу наготувати їсти, і це не на один день. А також планую сьогодні знову сходити на базарчик. І так, сьогодні я хочу приготувати плов, суп, а також у мене буде вінігрет. Супчик у мене вже готовий. Це суп з пельмешками. Він буде смачненький, поживний і легкий. Плов також готовий. Вінігрет, овочі були зварені вчора ввечері. Вони виняті з холодильника, дрібно порізані, заправлені цибулькою, також кислим огірочком і кислою капусточкою і заправлені зверху олійкою. Заглядаю в свій молочний холодильник, чи застив мій йогурт. Зараз я хочу його продегустувати. Так, він застив. І зараз я попробую його і подивлюся, який він у мене вийшов. Відкриваю баночку і дивлюся, який він має вигляд. Вийшов він густенький. Запах в нього дуже смачний, сливовий, з вершковим смаком. Зробила я його не в мультиварці, як завжди, а в термосумці. Туди поставила банку з гарячою водою, а рядом поставила судочки. І ось я вже швиденько йду на базарчик. Зараз 12 година дня. Потихеньку й моросить дощик. І я думаю, що мене сьогодні чекає. Людей дуже мало. Чую, що на трасі також дуже рідко їздять машини. Сьогодні в нас неділя, вихідний день. Але я все рівно вирішила пойти і постояти кілька годин, тому що в мене дуже багато консервації.
Я виставилася. Я дивлюся на свою продукцію і розказую вам, що в мене те саме, що і завжди. Корейська морковка, капусточка квашена, йогурт, а також у мене є творожок, варенька, грибочки, різні соління. Все це у мене складено в баночки і законсервовано літом. Дощик іде все більше і більший, і я вирішую накрити свою продукцію плівкою. Сьогодні день не дуже вдалий для торгівлі, і, напевно, я буду збиратися йти додому. Продала я дуже мало. Продала одну капусточку і одну банку малинового варення. Малина перетерта з цукром. Тому я вирішила і збираюся додому. А це у нас ранок наступного дня. Зараз 6:30. Я встаю раненько, тому що розумію, що потрібно вставати, збиратися на вранішній базар. Зараз я навибираю томатів. Я думаю, що щось там уже можна наловити. І ціле відерко в мене є. Прекрасно. Я думаю, що я їх продам по 85 гривень за кілограм. Також зараз я буду накладати у відерця морковочку по-корейськи. Зараз я в цю морковочку, я не роблю її так, як раніше, а я обов'язково, коли я її роблю, я додаю в неї трошечки піджареної мілко нарізаної цибульки. Вона виходить, ну, дуже смачненька. Це я підгледіла у дівчат, які роблять таку морковку для своїх сімей. І дійсно вона дуже смачна. Жарена цибулька придає моїй морковці пікантного смаку і доповнює смак часнику і коріандру. Я натовчую свої відерця, щоб в них було приблизно пів кіла. Планую продавати по 60, по 65 гривень за відерце. Сьогодні треба швидше все робити, тому що в нашому селі такий базар по понеділках, що він починається в 7:30 і закінчується в 9:30. І я беру свою тачку і починаю швиденько йти, тому що тачка в мене тяжола, а йти мені далекувато, хвилин 15. І ось я вже підходжу до цього базарчика. Здалеку бачу, що ще тільки 7 ранка, начало 8-го, а людей уже дуже багато.
Всі продавці вже на місцях. І от виставилася і я. І тільки я виставилася, в мене зразу купили пів кіло творогу з козиного молочка. Також у мене сьогодні йогурт, помідори. Мої знайомі попросили продати мені свою зелень, тому я викладаю їхню петрушечку. Отакий у нас базарчик. Сюди по понеділках приїжджають різні продавці, привозять те, що в них є. Це і цукерки, і печиво, ковбаси. Привозять також домашню олію і різну-різну всячину, фрукти, овочі. Це у нас день базару в нашому селі, понеділок. Потрошечку до мене підходять покупці і потрошечку в мене щось купляють. Хто капусточку квашену, хто морковку по-корейськи, хто півкіло помідорчиків. Йогурт поки що мій стоїть. Але я рада, що в мене взяли трохи творогу. Також я продала відерце сольоних помідорів. А це я скупилася після того, як я спродалася. Продала курочку, ну і купила гусочку. Термосок мій пустий, весь чай свій я випила. До зустрічі!